Я рада, що сьогодні включили фонтан. Це з мамою прийдемо на нього подивитися.
Я йому сьогодні дозволила запустити човники. От, ми намочилися в цьому фонтані. От, ну і тепер зараз підемо перевдягатися, щоб потім з новими силами прийти купатися сюди. Для дітей це, ну, дійсно класна штука. Фонтан навіть в умовах війни. Я вважаю, що в місті мають працювати фонтани.
Я думаю, що ті люди, які будуть ходити і радіти цим фонтанам, і відпочивати від тяжкої праці, яка докладає в бюджет ті гроші, які зараз нема, можливо, це доцільно. Але знов-таки, який це відсоток бюджету, які це дійсно гроші? Це набагато більше грошей, ніж ті тюльпани, які закуповувалися.
Це катастрофа. У мене донька на війні, тому що я, як ніхто, знаю, що там потрібно. Це жах, звісно. Я вважаю, що це преступлення. Це потрібно, ну не зараз. Ну не зараз. Потім. Після перемоги.
Є витрати на електроенергію, на воду, на матеріали для працювання фонтана, тобі ж санітарне состояние, то є хімія, то є чистки та мийки фонтанів, які потребують 2-3 рази, а деякі і 4 рази на місяць мийка та санітарне состояние. Да.